Добрий день! Розглянемо положення рук на рульовому колесі, а також способи, з допомогою яких здійснюється рульове керування. Отже, почнемо з положення рук на рульовому колесі, ну а далі давайте просто руль. Отже, руки на рулю слід тримати злегка зігнутими в ліктях. Обід керма тримають, обхопивши чотирма пальцями знизу і великим пальцем зверху. Якщо рульове колесо, в принципі, уявити годинниковим циферблатом, то сектор лівої руки відповідатиме цифрам від десяти до восьми, а правою від, від двох годин до чотирьох. Отже, отримуємо або десять два, або дев'ять три, або ж вісім чотири. Несиметричне тримання рук на обіді або одинадцять один чи сім п'ять не допускається. Руль утримувати потрібно вільно, даючи можливість транспортному засобу зберігати заданий напрямок руху. Лише на нерівній дорозі, слизькій, а також при поворотах його потрібно утримувати більш міцніше. Повороти руля повинні бути плавними, не різкими, без поштовхів. Швидкість повороту руля повинна бути сумісна зі швидкістю автомобіля. При повороті руля бажано тягнути його вниз, а не штовхати вверх, тягнути вниз правою чи лівою рукою. Керування рульовим колесом буває коригуюче, або його ще називають вирівнювальне в деякій літературі, також основне і компенсаторне. Коригуюче керування здійснюється при незначних відхиленнях траєкторії руху транспортного засобу від заданої. При цьому руль також переміщуємо на невеликі кути без відривання рук від руля. Тому що навіть під час прямолінійного руху транспортний засіб не рухається прямо, а рухається дугами великих радіусів. І нам доведеться при виявленні відхилення траєкторії руху від прямолінійної знов підкоректовувати рульовим колесом, рулем до прямолінійної. При цьому руль повертаємо дуже плавно, на незначний кут, протилежний бік відхиленню траєкторії, а по вирівнюванню руль повертаємо в прямолінійне положення. І тому нема сенсу руль тримати дуже міцно під час прямолінійного руху, щоб уникнути відхилень траєкторії, оскільки колеса закріплені не жорстко, вони мають свої люфти.
Вони завжди будуть відхилятися на невеличкі кути під час руху, реагуючи на покриття, і нам доведеться підкоректовувати траєкторію руху. Основне керування здійснюють при зміні траєкторії руху транспортного засобу. Це відбувається на поворотах. Його здійснюють двома способами – це силовим і швидкісним.
Отже, силовий спосіб переміщення руля. Е, значить, вихідне положення рук давайте десять, два, ну, можна дев'ять, три, але тут якраз виїмки на ободі є для нижніх пальців. Вихідне положення рук десять, два. Давайте ліворуч спочатку, а потім уже праворуч. Значить, ліва рука з десятки тяне, ну, приблизно в сімерку. При цьому права рука сповзає назустріч в цифру п'ять. Ось, до речі, ми покрутили руль до четверті оборота. Далі права рука утримує руль. Ліва рука знов скользить цифру десять. Ну а далі ліва рука утримує руль, а права скользить в цифру два. Цикл завершений. Можна. А, давайте тепер вправо з цього положення десять два. Тоді вже права рука тягне вниз, а ліва скользить по ободу до зустрічі з нею. Права тягне в п'ять, ну а ліва, відповідно, зупиняється в цифрі сім і утримує обід. Далі, відповідно, права рука повертається з цифри п'ять в цифру два, ну а далі настає черга лівої руки повернутися в цифру, цифру десять. А, ну і знову руль у нас, бачите, рівно стоїть. Ось такий е, спосіб. Ну, дуже повільний, відповідно. До речі, він, е, називають його ще якби передача в руки в руку, силовий спосіб е, передачі руки в руку. Оскільки ось коли одна рука тягне, друга до неї зближується для передачі чого? Руля. Ось тут руль передається а, протилежній руці, яка скользила, ну а ця повертається. Ну і так далі. А, <clears throat> що сказати про цей спосіб? Він силовий.
Він передбачає, що одна рука буде завжди тягнути обід вниз, а не штовхати вверх. І тому е, швидкість його сильно обмежена, оскільки, наприклад, давайте ліворуч з десяти е, повертаємо, а в сім, з двойки п'ятерку, да? А оце руль ми покрутили. А далі, щоб його крутити, чи знов вліво, чи вправо, нам треба зробити такі маніпуляції. Ця рука передасть, руль не крутиться в цей час, машина може буде рухатися. Ця повинна переставити знов там на двойку, а ця знов на десятку. Покрутили, переставили. Покрутили, переставили. Покрутили, переставили. Ой, ну, де би він нам пригодився? Ну, напевно, при зовсім мінімальній швидкості. Але, в принципі, там буде інший е, е, спосіб швидкісний. Е, а, <clears throat> я навіть не знаю. А, виїзд, наприклад, з колії, коли ми уперли стінку колії, а, відповідно, і треба покрутити руль, да, щоб виїхати. А, але, відповідно, штовхнути вверх ми його не можемо, бо не маємо сили, а можемо тільки потягнути вниз. Да? А, і інші, а, відповідно, випадки, коли руль практично неможливо штовхати вверх, а виключно тягнути, тягнути вниз. Ну, давайте так. А, а, зараз машина, звісно, вже працює, тому що я а, стою, а руль переміщається і переміщаються колеса нерухомі. Їм це тяжко робити, оскільки вони долають сили тертя, а, відповідно, коліс із дорогою. Да? Коли автомобіль якось рухається, рулю легше крутити. Але тут є підсилювачі вже. Давайте я проімітую, що у мене нема підсилювача. Отже, я вимкну двигун, щоб підсилювач не працював. Отже, я вимкнув двигун, але так, щоб руль не замкнувся. Руль у мене, оскільки машина нерухома, вона не рухається, руль у мене фактично вверх крутити неможливо. Можна тільки якось переміщати вниз. Да? <clears throat> Ну і попробуємо цей спосіб. Відповідно. Давайте вліворуч. Значить, десять два. Тяжко. Значить, тут я передаю цій руці, щоб вона треба пущу, він почне трошки повертатися. І тому коефіцієнт корисної цього дії буде маленький. Далі, відповідно, <clears throat> назад поверну його, так? Праворуч. Переставив руки, тепер ця тяне. Отак. Ой, я більше не знаходжу застосування цього а, способу. Виключно на автомобілях, де відсутній підсилювач, і, і вони, в принципі, потрібно руль, коли вони не рухаються, бо якщо навіть без підсилювача колеса будуть крутитися, руль вже легше крутити. Так, вімкну двигун. Ну, тут, в принципі, треба сказати, що цей спосіб, звісно ж, можна удосконалити, а за умови, що автомобілі мають підсилювач, і руль можна штовхати вверх, відповідно. А, оскільки підсилювач допомагає зменшити зусилля при обороті руля. Але я би цим не займався, я цей спосіб, в принципі, удосконалений водіями. Він просто легше їм дається, але я його відкидаю, тому що є інший спосіб, до якого ми зараз перейдемо. Але, в принципі, це удосконалення водіями. А, можна, в принципі, провести. В принципі, а, все співпадає там, так? десять два. Тянемо, давайте ліворуч, звідси починали. Тянемо сім, з двох права рука сповзає п'ять. А тут, відповідно, щоб не використовувати ці переставлення і далі, відповідно, продовжувати цикл із положення десять дев'ять, давайте я їх поверну назад. Оскільки є підсилювач і руль можна штовхати вверх, значить, відповідно, давайте ми його повернемо назад. Значить, ця рука його може просто повернути, штовхаючи вверх з цифри сім в цифру десять. І не треба ці перестановки рук на рулі. Давайте вправо. І повернемо знову ліворуч. Давайте два вліво, два вправо. Два. Тепер вправо два. Пів, четверть руля, вибачте. А можна ще його вдосконалити. Відповідно, крутитись по всьому ободу. Відповідно, так? Як нам треба. Одна крутить, друга скользить до передачі. Далі та передає, та крутить, та скользить, відповідно.
Ну, а в принципі, але я його не використовував. Підручнику він не описаний з причин, що вони не рекомендують штовхати руль вверх, але, в принципі, оскільки він і не заборонений, має право на існування. От такий силовий спосіб.
Отже, розглянемо тепер швидкісний спосіб обома руками з перестановкою рук, з хрещенням.
Отже, крутимо руль праворуч без відриву рук, поки у нас ліва рука не опиниться в цифрі один, а права десь в цифрі п'ять. Далі права у нас не може крутити руль, оскільки вона опирається. Цей ліва в цифрі час може крутити руль, але їй заважає права. Права відпускає в цифрі п'ять руль, і ліва повинна крутити з цифри один до цифри п'ять. Але поки вона крутить, права рука найкоротшим шляхом зближується до обода в цифрі дванадцять. В цифрі дванадцять вона пальцями а, слідує за ободом, відчуває його швидкість, і в цифрі два вона повністю перехватує обід. Ну а в цей момент е, перехвату ліва рука в цифрі п'ять відпускає і найкоротшим шляхом слідує в цифру десять. Ну, тепер давайте ліворуч. Знову ж крутимо вліво без відриву рук. Права рука в цифрі одинадцять, ліва десь в цифрі сім. Ліва далі крутити ліворуч не може. І отже, це повинна займатися права. І тому ліва у нас відпускає в цифрі сім, права крутить із цифри одинадцять до цифри сім, а ліва цей час переноситься в цифру дванадцять, зближується і, е, відчуваючи пальцями е, швидкість обода, повністю його перехватує в цифрі десять. Ну а в цей момент е, права рука швидко переноситься в цифру два. Ну і відповідно цикл замкнутий. <clears throat> Ось такий швидкісний спосіб. Виглядає важко, але виконання його не таке ж і важке. І давайте ліворуч знову. Знову ліворуч на один перехват. За один перехват, до речі, руль повертається у нас на пів оберта. <clears throat> Значить, ліворуч одинадцять, сім, сім пускаємо, з одинадцяти крутим сім. В цей момент переноситься в цифру десять, але не зразу в цифру десять, а спочатку в дванадцять, а потім е, відчуває пальцями швидкість обігу, і в цифрі десять вже повністю відбувається захват рульового колеса, а в цей момент права, відповідно, найкоротшим шляхом вертається в цифру два. Повернув руль праворуч. Ну, давайте ще раз вправо, відповідно. <clears throat> Крутим з десяти в два в час п'ять, в п'ять пускаємо, з часу крутим п'ять, а лівою рукою права наближається до дванадцятки, в дванадцятки зближається і повний перехват вже відбувається в цифрі два. Ну а ліва рука найкоротшим шляхом до цифри десять. Отже, даний спосіб найкраще використовувати під час руху. Перехвати повинні здійснюватись на бокових секторах. Правий від дванадцяти до п'яти. Ну, хоч повний перехват там в цифрі буде відбуватися обхват руля в цифрі від дванадцяти там два. Да? При лівому перехваті, відповідно, він повинен відбуватися в секторах від дванадцяти до семи, хоч повний перехват від десяти. Ось таким чином. При лівому повороті руки йдуть на лівий боковий сектор, ну а далі відбуваються вже перехвати від дванадцяти до семи. Да. Ну і на правий руки йдуть на <clears throat> правий сектор, а перехвати відбуваються там від дванадцяти до, відповідно, п'яти. Е, помилки при даному способі. Е, перехвати відбуваються на секторах, але, відповідно, ось тут, в районі спиць, там приблизно чотири, три, да?
Значно обмежує переміщення руля. Відповідно, треба ширше від дванадцяти до п'яти, дотягувати до п'яти, а тут уже перехватувати в дванадцять, як ми вже говорили, там повним перехват цифру два, а не укорочувати ось тут, а три-чотири. Ну і відповідно це стосується і <clears throat> лівого сектора, там дев'ять вісім, да, перехват на секторі дев'ять вісім, укорочений. Значить, сім, дванадцять і перехват повний десять.
Десять.
Далі, ну, оскільки не відбувається перехват з дванадцяти і перехватом два, а зразу в два це будуть удари, відповідно, на правому секторі, на лівому, відповідно,
Десять.
щоб це було плавно, ми ж з вами говорили, переноситься в дванадцять, а потім, ну, чи, давайте вліво, а потім уже плавний захват відбувається в цифрі Да.
Десять.
Ну, а правий переноситься не зразу в два відбувається, а переноситься в дванадцять, а захват вже відбувається переміщенням праворуч правої руки в цифру два. Окей? Ось такий спосіб, що ще можна віднести до недоліків, відповідно. Це, напевно, перехват е, е, в верхньому секторі. Верхній сектор, ось, наприклад, направо роблячи такий перехват. Ну, я знаю, руль повертають на цілий оберт, але на верхньому секторі робити перехват я такого не бачив е, в підручниках. Тому рекомендую вам все-таки, хоч в YouTube багато відео, де показані перехвати там на верхніх секторах, там якісь, да? Непонятно, тут на верхніх. Рекомендую вам все-таки перехвати робити на боковинах. Ну, в принципі, може і все по даному способу. Він мені подобається в точності задавання, наприклад, направо четверть руля при повороті, не хватає ще четверть уже пів руля, не хватає ще четверть без відриву, не хватає і ще перехват другий, пів руля. Ну і по вирівнюванню відбудеться два перехвата, відповідно, назад. Але в основному е, хватає буквально перехват. Ну, якщо вже відкоректувати там тою четвертинкою, відповідно, чином. <clears throat> Добре. Ну, давайте ще швидкісний однією рукою, правою чи лівою. Ну, давайте спочатку
лівою, оскільки права може вмикати ручку перемикання передачі.
Можна її завчасно перенести, відповідно, якщо ви точно знаєте, що ви будете крутити однією перед поворотом, то верхній сектор. Ну, а можна, в принципі, з того положення, з десяти. Тут різниці нема. Значить, крутимо максимально. Ну, давайте спочатку вправо. Максимально ми можемо крутити до п'яти. Ми вже це вияснили. Вправо, да? Далі, відповідно, нам треба перехватувати руль. Ми відкриваємо хват. Пальці відкриваються, хват відкриваються. І тиснучи на руль за допомогою сили тертя через а, а, ладоню, відповідно, перекатуємо із цифри п'ять в цифру сім. Ну, а в цифрі сім вже закриваємо хват і далі, відповідно. Те же саме, відповідно, можна а, <clears throat> ліворуч. Але тут з десяти ми ліворуч закритим хватом крутимо до семи, далі хват відкриваємо і через е, <clears throat> долоню, притискаючи обід, крутимо до цифри п'ять. І в п'ять вже можна закрити, відповідно, хват. Да? <clears throat> То саме можна зробити і правою рукою, тільки не знаю, навіщо правою, якщо... Ну, але можна, в принципі. п'ять, хват відкриваємо, переміщуємо. сім, сім закриваємо. От, від п'яти до семи ми працюємо відкритим хватом через долоню. Да? Ну, а від семи до п'яти, але через верхній сектор ми вже, обода руля, ми вже працюємо закритим хватом. А від п'яти до семи на нижньому ми працюємо, відповідно, відкритим через ладоню. Ну, тяжко крутиться руль, буде рухатися автомобіль, рух буде крутити легше, навіть якщо підсилювач тут працює. Ну і тепер давайте тот же швидкісний, може обома і, відповідно, а далі однією. Є й такий швидкісний, не тільки двома чи однією, а є двома і однією. Ну, в принципі, починаємо, четверть крутимо, як звичайний там <clears throat> швидкісний спосіб двома руками, а далі в місці, де треба робити перехват, вступає просто вже знайома нам керування однією рукою, лівою. Да? <clears throat> Ну і те же саме на ліворуч, там десять два, тянемо там одинадцять, нехай буде, вже пів дванадцятої, неважливо. сім, сім відпускаємо і вступає одна рука. Ну, тобто, фактично, це а, те саме, що однією рукою. Да, що однією рукою, відповідно, <clears throat> що двома, а далі однією руль ми повертаємо на цілий оборот. На цілий оборот. А перехват робить півоборота, але діло в тому, що він точніше. Тому, відповідно, тим способом зупинимося. Добре. От і все по швидкісному способу. Давайте тепер іще швиденько е, три способи, відповідно, знаходження е, на місці, да, положення рівного руля. Чи відповідає воно рівним положенням коліс, оскільки руль може три рази стояти рівно. Ну, давайте в якийсь упор загонимо, нехай вліво там, да. Давайте підрахуємо. Один рівний руль, з лівого упору в правий. Так, перехват півруля, ще перехват, другий рівний руль, перехват півруля, ще третій рівний руль. Ну і відповідно упор. Значить, три рівні руля у нас. І тому, відповідно, потрібно е, вияснити, чи, наприклад, ось це положення рівного руля відповідає рівному положенню коліс, оскільки тільки один з трьох положень рівного руля відповідає рівному положенню коліс. Ну, це можна просто закрутити руль у крайнє положення, яке хочете. Ну, звичайно, я вже тут знаю, що мені ближче крутити туди, і тому туди закручу, відповідно. І, від, і відрахую другий рівний руль, значить, перехватами. Ну, можете однією рукою, можете е, почергово двома, потім однією, в принципі, неважливо. Я привик до перехватів. Відповідно, <clears throat> перший рівний руль, а значить другий вже буде а, відповідати рівному положенню коліс. Значить, два перехвати по пів руля. Ну і все, і це рівне положення коліс. Ну і давайте інший спосіб. Якщо руль рівно, значить на невеликій швидкості не буде відхилення траєкторії транспортного засобу, або давайте так, руль не буде відхилятися, оскільки <clears throat> колеса стоять рівно. Давайте невелику швидкість руху.
Бачите, відбувається відхилення руля. А так. А давайте я поверну. Ми вже вияснили, що це не тільки рівний руль, а йому відповідає рівне прямолінійне положення коліса. Давайте зроблю там два перехвата вліво і знову поставлю рівно руль, але ми вже розуміємо, що це рівно руль, але колеса ліворуч. Значить, зараз під час руху у нас колеса будуть намагатися поставити в рівне положення праворуч. І ми це побачимо по рулю або по траєкторії. Ну, у мене відео направлено на руль. Руль захоче сам повернутися до рівного положення. Видно, бо так устроєна у нас облаштована, вибачте, підвіска. Значить, зараз я трошки, трошки поїду вперед, і руль негайно відреагує невеличким переміщенням вправо. Він говорить, що якщо колеса, щоб стояли прямо, треба буде повернути праворуч на цілий оберт. Пів оберта, два, два перехвата. Ну, ось так. Ну і третій спосіб, в принципі, навіть не знаю, чи його треба взагалі обмовляти, поставити руль рівно, вийти з автомобіля і подивитися, чи відповідає цьому рівному рулю <clears throat> рівне положення коліс. Звичайно, він незручний, але він є. Ось такі три способи вияснити, чи е, рівне положення руля одне з трьох, яке саме відповідає рівному положенню коліс.
Ну от і все. Бажаю успіху в освоєнні навиків керування автомобілем за допомогою рульового колеса. До побачення, до зустрічі.